Там на ставі, на ставочку, та на ставі, на ставі, там на ставі, на ставочку, та на ставі, на ставі. Там пливало два козаки да на човні, на човні. Ти, козаче,
Гарний хлопче, на соколю, соколю, ти козаче, гарний хлопче, да соколю, соколю.
Просить стара мати молоду дівчину, не журися, донечко. Просить стара мати молоду дівчину, не журися, донечко.
Вийшла мати на поріг, на поріг,
а в ворота свати йдуть.
Скоро повернулась до доні, всміхнулась, доню свати мене звуть. Скоро повернулась до доні, всміхнулась, доню свати хліб несуть.
Хай тебе Бог благословить.
Хай благословить вас Бог щастям, здоров'ям і доброю долею.
Хай вас Бог благословить, і Бог вам щасливого життя, веселої долі.
Нехай вас Бог благословить дорогу сімейного життя.
Саду гуляла, квітки збирала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Сонце сіло на моє плече, чом так серденько вогонь пече? Моє серденько палає знов, то любов, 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 то кохання запальний вогонь, хто зуміє загасить його? Ні, ніхто в цей полум'яний час загасить не зможе нас. Люди казали нам, той, хто кохається, той, хто кохається, з полум'ям грається, а ми кохалися, не спопелилися, а ми любилися і ще хотілося.